Привіт, це огляд повнорозмірних Bluetooth-навушників від відомого бренду Motorola. Зустрічайте Motorola MOTO XT800 ANC, і зараз я вам все детально про ці навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від MOTO, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете USB-C кабель для зарядки навушників та інструкцію. Навушники виглядають класично, виконані з якісного пластику матового виконання, складання добре. Оголів'я регулюється під вашу голову, та навушники також мають складну конструкцію. Амбушюри м'які з екошкіри. На чашах навушників логотипи MOTO, та всі органи керування знаходяться на правому навушнику. Тут в нас кнопка плюс та мінус для керування гучністю та перемиканням треків вперед-назад. Центральна багатофункціональна кнопка посередині між плюс та мінус, LED-індикатор стану роботи навушників, кнопка вмикання та вимикання навушників, вона же кнопка керування режимами активного шумозаглушення. Ще один LED-індикатор стану заряду батареї, порт USB-C для зарядки і 3,5 мм аудіоджек та отвір під мікрофон. Сидять навушники на голові комфортно та не спадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 40-мм динамічні драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники достатньо круто. Низькі частоти чисті та збалансовані, середні частоти теплі, високі частоти достатньо насичені, гучності вистачає. І у підсумку звучання тут достатньо чисте, насичене та збалансоване. Система активного шумозаглушення тут присутня до 28 дБ і відпрацьовує шумопоглинання на оцінку добре. Шуми відчутно гасяться, прозорий режим також присутній, він також працює добре, навколишній світ чути нормально. Застосунку для навушників компанія Motorola тут, на жаль, не передбачила. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості, ось приклад.
Записую на мікрофон повнорозмірних Bluetooth-навушників MOTO XT800 ANC в домашніх тихих спокійних умовах. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру і всякого іншого, генераторів, можливо, якихось. І ось такий приблизно мікрофон на навушниках MOTO XT800 ANC в вуличних шумних умовах. Напишіть свої відгуки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінта тут немає, вологозахист не заявлено. Але є технологія швидкого підключення Google Fast Pair. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут не передбачено, тому затримка в іграх помітна. Автономність: грають навушники до 35-60 годин плюс-мінус, в залежності від гучності навушників та з активним шумопоглинанням чи без. Заряджаються навушники менше ніж за 2,5 години, а 5 хвилин зарядки дають нам до 3 годин прослуховування музики.
Підсумок: Motorola MOTO XT800 ANC – це збалансовані бюджетні накладні повнорозмірні Bluetooth-навушники з якісним збалансованим звучанням, комфортною та м'якою посадкою на голові, гарною автономністю до 35-60 годин на одному заряді, середнім мікрофоном, функцією активного шумозаглушення та можливістю підключити навушники по 3,5 мм джеку для дротового режиму роботи. У підсумку купувати Motorola MOTO XT800 ANC рекомендую. Гарантія в Україні на них становить 2 роки, що також підкуповує. Посилання, де придбати в Україні Motorola MOTO XT800 ANC, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!